Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Сьогоднішній випуск буде присвячений новинам, що відбувається у бджільництві Миколаївщини, і деякі, декілька оголошень. Так, що по-перше на пасіках. На пасіках вже кінець пасічного сезону, показую пасіку так от оглядово. Що відбулося на моїй пасіці? Якщо ви помітите, то у мене отут от з'явилися отакі пропуски, проміжки в рядах е- вуликів. Е- це через те, що я вам казав, що я по, по восени завжди об'єдную сім'ї, ті сім'ї, які не проявили себе чи погано розвилися на осінь, я їх об'єдную. В даному випадку я підсилюю ці цьогорічні відводки на цьогорічних матках. Далі відбувається у нас, вже майже відбулося у нас формування гнізда в зиму. Так, відкриємо для прикладу. Оце слабачок, його ще треба об'єднувати. Оце теж не дуже сильна сім'я, її теж треба буде об'єднувати. Ну, такі сім'ї залишаємо. Вчора бджоли були майже в гнізді, зараз трошки розповзлися. Далі була здійснена обробка амітразом. Амітраз е, е, подіяв, перший раз впало десь п'ятдесят-сорок кліщів, другий раз п'ять-три. Тому ще планую ще одну обробку амітразом, коли встановиться стабільно низька температура і бджоли повністю сядуть у клуб. Зараз вони в стані льоту. Обсасують он ті от рамки, які я розкидав навмисно, до речі. Тому що ну, багато пасічників не знають, що робити з маломедними рамками. Я такі рамки обсасую і перетаплюю. Ну, не я обсасую, бджоли обсасують. От дивіться, майже обсосана рамка. І пішли до тої скирди, де у мене рамки на перетопку. Вчора я вже почав обрізання. У мене технологія, як ви знаєте, обрізаються рамки, потім на восковій, на паровій воскотопці Витаплюються і потім віджимаються. Так ось, дивіться, оця от скирда. Оце от ми обрізаємо, коротше, як завжди, робочий безлад. Так, де вчора до мене приїжджав мій друг і колега по спілці пасічників Миколаївської області Олексій Жовтяков, проварював отут в моєму кориті, як я раніше показував, дивіться відео, якому цікаво, проварював свої днища, він замовив. Тобто спілкування відбувається. До речі, про спілкування. Ми вже, наскільки вам відомо, один раз збиралися в цьому році на семінарі підсумки сезону двадцять двадцять два. І скоро ми теж будемо збиратися цього разу вже на моїй території, ось на тому, на цьому участку, якщо ви бачите, це будуть, це будуть чергові збори спілки пасічників Миколаївської області. Володя, привіт. Так, привіталися з сусідом. Так, ці чергові збори спілки пасічників Миколаївської області відбуваються за планом. І хочу розказати для хейтерів, тому що е, вже були з минулого разу у нас обговорення, і люди не, не розуміли, казали, війна, збиратися не можна, ми там воюємо, а ви там, а ви тут бухаєте там, чи, чи щось таке саме. Хочу надати вам офіційну відповідь на цю тему. По-перше, е, збирається не пасічник Галдін побухать з корішами, а збирається спілка пасічників Миколаївської області за своїми статутними обов'язками, один з яких це сприяння розвитку, розвитку бджільництва в Миколаївській області. Ми, ми впевнені, що пасічники, які залишилися, які через якісь об'єктивні причини не боронять нашу державу, а залишилися і працюють на пасічних господарствах, повинні теж мати аргументацію, теж мати мотивацію. Ми бачимо, що зараз робиться з ціною на мед, на лице, зговор, домовленість, знову не, не платить пасічникам достойну ціну за їхню продукцію. Тому пасічники теж повинні збиратися, теж повинні домовлятися, теж повинні комунікувати один з одним. І засобом, одним засобом з цієї комунікації є от подібні збори. Я всім пасічникам рекомендую на місцях збиратися, обмінюватися знаннями, обмінюватися досвідом, обмінюватися інформацією для того, щоб наша галузь жила, у неї була перспектива і нам було рентабельно цим займатися.
На території Миколаївської області, я ще раз сказав, працює спілка пасічників Миколаївської області, і ці заходи вона планує і збирається здійснювати. По-друге, на подібних заходах, ось на заході Степана Йосиповича Цицика, ми проводили збір благодійних коштів задля потреб Зе Ес У. Цього разу теж планується робити такий же подібний збір, тому ми не просто, не просто збираємося, а ще й якусь користь, користь приносимо нашій державі. По-третє, спілка пасічників Миколаївської області завжди кожного року формувала, формує і буде формувати благодійний фонд, який е, розходувався на різні потреби. Е, До війни в мирний час це була, це був шефський мед для будинку дитини. Зараз ми знаємо, що всі будинки дитин зачинені, діти там по домах чи, чи десь в другому безпечному місці. У всякому разі, в Миколаївській області наш будинок дитини не працює, тому, мабуть, всі ці благодійні внески ми будемо спрямовувати на потреби Зе Ес У. Отже, я вам в двох словах розказав, чим ми тут займаємося, чим плануємо займатися. І що хочеться сказати вже, як кажуть, не для протоколу, а то те, що зараз дуже спостерігається спад активності пасічників. Пасічники, таке, таке враження, що попадали на дно, спілкування дуже мало відбувається, тому що ви знаєте, що по п'ятницям спілка пасічників Миколаївської області організовує гуртки, вони як в очному, так і в заочному форматі. Ввечері ми виходимо на зв'язок і обмінюємося. І дуже мало людей приєднується, хоча в нашій області налічується біля п'яти тисяч пасічників, це за офіційним реєстром, коли оформляли дотації. А по факту спілкується десяток, може два. Що таке, Джек, ти там розхвилювався? Ага, на кицьку зреагував. Отже, друзі, я всіх закликаю е, спілкуватися, об'єднуватися, не розповсюджувати недостовірні фейкові інформації в своїх соцмережах, користуватися тільки офіційними джерелами і саме головне, не допустити, щоб наше бджільництво занепало, не допускати, опускати руки, тому що ми зараз бачимо, що, що, що у нас. До речі, два слова про ціну захотів сказати на мед. То зараз у нас одна з, у нас дві проблеми великі у бджільництва. Перше, це низька ціна на нашу продукцію, а друге, це потрави бджіл. От хочеться розказати і пару слов сказати про першу проблему на ціну. Я нещодавно відвідав наш магазин Сільпо, супермаркет, вони є по всіх, по всій Україні, їхні філії. Так ось я дуже здивувався, ну, приємно здивувався, мабуть, цінам на мед, які знаходиться на мед, який знаходиться на полицях магазину Сільпо. Там, знаєте, самий мінімальний мед за кілограм ціна була двісті гривень, а так ціна двісті п'ятдесят — триста. І якщо так уважно, я теж рекомендую відвідати магазин, і не тільки Сільпо, а ще й другі магазини, і досліджувати оці баночки, скляночки, що там знаходяться на полицях. Там, звісно, фасовщики, фасовщики розфасували мед, позиціонується як мед з пасіка, але ми ж знаємо, що пасічник, дуже мало пасічників, там лічені одиниці поставляють свій мед на полиці, а так то чи фасовщики, чи експортери, чи перекупщики, і по неофіційним даним це той мед, який не пройшов за аналізами до Є С, вони його фасують, бадяжать і на полицю. Так ось, ці всі господарі, майже всі всіх торгових марок, які знаходяться на полицях супермаркетів, це у нас чи напряму експортери, чи може експортери через там підставну якусь там фірму чи виробника. Але це все наш мед з вами, який береться е, за п'ятдесят вісім гривень зараз на полиці, зараз у нас і на полицях виставляється по двісті. Тому є над чим замислюватися під час наших зустрічей. Ще раз закликаю об'єднуватися, спілкуватися, не замикатися в своїй ракушки, як кажуть. І я вам бажаю всього найкращого, добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.